Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. До вашої уваги святковий випуск з нагоди 444-ї річниці Кременчука та 72-річчя його визволення. Залишайтеся з нами. Сьогодні, 29 вересня, Кременчуку виповнилось 444 роки. Це і день 72-ї річниці його визволення від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди сьогодні біля пам'ятника воїну-визволителю, що у сквері імені Олега Бабаєва, відбувся урочистий мітинг. Участь у ньому взяли ветерани та учасники АТО, міська влада, громадськість, учні навчальних закладів та депутати.
Внесенням прапорів кременчуцькими нацгвардійцями розпочався урочистий мітинг. Традиційно біля пам'ятника воїну-визволителю кременчужани зібрались, щоб згадати бійців, загиблих у роки Другої світової війни, вшанувати переможців, а сьогодні ще й відзначити звитягу нинішніх захисників вітчизни, учасників АТО.
Щиро вітаю вас з 444-ю річницею з дня заснування Кременчука та 72-ю річницею визволення його від німецько-фашистських загарбників. Бажаю всім міцного здоров'я, особистого щастя, добробуту і благополуччя. Нехай у кожну кременчуцьку родину війде достаток, мир і злагода.
Страшну сторінку в історії Кременчука залишили роки окупації німецько-фашистськими загарбниками. Місто було зруйноване майже вщент, але після звільнення 29 вересня 1943 року відродилося знову. За це безмежна синівська вдячність ветеранам війни, які вийшли переможцями, ветеранам праці, які підняли з руїн зруйноване місто.
Прошло уже 72 года. И кажется, так давно и далеко была эта война. Но так случилось, что сегодня украинцы снова взяли в руки оружие. Сегодня наши воины защищают на востоке Украины свободу и независимость нашей страны. Им действительно есть с кого брать пример.
Головні герої свята – ветерани, ті, хто пережили гіркоту поразок в боях та радість перемоги у війні. Сьогодні п'ятеро з них отримали медаль «70 років визволення України від фашистських загарбників». Колишні вояки охоче діляться спогадами про війну та вітають зі святом.
Мне же через месяц 95 лет. Я очень рада встречаться со своими коллегами. Я полковник медицинской службы.
Была во время войны врач отдельного штурмового инженерно-саперного батальона 17-й бригады.
Для меня это дата, которую я своей кровью завоевал. Это большой-большой праздник нашего поколения. Вот. Желаю всем счастья, здоровья и много-много лет жизни. Трудиться на благо нашей Украины.
Кременчук пишається і нинішніми героями. Війна, що триває на сході України, забрала життя вже 28 кременчужан. Сьогодні батьки загиблого гранатометника Богдана Гавелі отримали посмертну нагороду за відвагу сина – орден третього ступеню за мужність. У скорботній тиші на хвилину мовчання схилили голову за всіма загиблими. За мир, оплачений ціною загиблих життів, на знак поваги та вдячності кременчуцька громада вкрила квітами підніжжя величного пам'ятника воїну-визволителю.
Після мітингу на солдатський привал на березі Дніпра запросили ветеранів Другої світової війни та нацгвардійців, учасників АТО. Традиційна солдатська каша, фронтові 100 грам, улюблені воєнні пісні об'єднали військовиків різних поколінь.
Час невблаганний, і з кожним днем рідіють ряди ветеранів Другої світової війни. Щороку цих сивочолих, але молодих духом захисників збирають за святковим столом. Сьогодні поряд із ними нацгвардійці, які зараз виборюють незалежність нашої держави на сході країни. 72-ю річницею визволення міста всіх привітав перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Снова и снова сказать вам слова благодарности и низко поклониться за то, что вы защищали нашу Родину, за то, что вы освобождали наш любимый город, за то, что вы его восстанавливали из пепла. Я низко кланяюсь вам, уважаемые ветераны, за то, что вы все эти 70 лет его строили, и наше поколение живет в таком прекрасном, светлом, зеленом городе Кременчуге благодаря каждому из вас.
Приклад бадьорості та життєвої енергії ветеранів надихає сучасне покоління, зазначив народний депутат Юрій Шаповалов.
Я понимаю, что, может быть, как бы здоровье уже не то, но я уверен в том, что вот сила духа, бодрость, стержень, который вы пронесли на протяжении всей своей жизни, он присутствует и будет еще много-много лет вдохновлять всех нас, наше поколение. Хочу вам пожелать внимания со стороны родных, близких, со стороны власти, конечно же.
И всего самого лучшего. И самого важного нам сегодня – это мира над нашей головой. С праздником вас, ветераны!
За вагомий вклад у розвиток ветеранського руху та патріотичне виховання молоді медаль «Почесний ветеран України» отримали Микола Безродний та Антон Хорошун.
Я и сегодня еще в строю, встречаю в школах, чтобы поколение сегодняшнее и будущее поколение чтили, помнили. Это приятно. Спасибо большое всем. Юрий Анатольевич, спасибо. Спасибо, дорогие, что вы все-таки цените нас.
Нацгвардійці військової частини 3059, якою керує полковник Аленін, беруть приклад з ветеранів Другої світової війни.
Зараз наше покоління може спілкуватись з вами та брати з вас приклад. Дякую вам ще раз, міцного вам здоров'я. Хай в оселі буде добробут, злагода. Ваші рідні, близькі будуть завжди поруч.
Пісні воєнних літ, солдатська каша та фронтові 100 грамів повернули сивочолих ветеранів у роки їх героїчної молодості. Тож побажаємо нашим ветеранам здоров'я, довгих років життя, турботи близьких та шани від молодого покоління.
Досить поважний вік 444-річчя зустрів сьогодні Кременчук. Пересічні кременчужани, з якими пощастило поспілкуватися нашій знімальній групі, надіслали найщиріші вітання своєму улюбленому місту та усім кременчужанам.
Чистого неба, мира, чтобы люди работали.
Процвітання, добробуту, щоб в кожній родині був і хліб, і водичка. Ну, і щоб всі сім'ї були міцними. Ну і миру, звичайно, миру. Дуже хочеться миру, щоб не тільки в нашому місті був, а на всій Україні.
Я хочу пожелать жителям нашего города, чтобы они никогда не теряли надежду, верили в лучшее. Все буде добре.
Я всем желаю здоровья прежде всего, счастья и всего самого хорошего, чтобы не было войны, чтобы работали предприятия, чтобы все было у нас хорошо.
Щоб всі були щасливі, ніколи не здавалися і вірили у себе.
Доброго здоров'я в першу чергу, щасливого життя, щоб були заможні, гарно заробляли і діти, ну все, щоб дуже добре було, погано нічого, і щоб діти були щасливі, здорові.
Мирного неба самое главное, чтобы не было никаких расприй. И здоровья.
Процветание самое главное, мира. Мира, процветания. Ну и пускай будет работа, самое главное.
Жить лучше, как мы живем. Ну и всем здоровья.
Стабильности и процветания хотелось бы пожелать. Хорошего мэра, который придет, и чтобы войны не было.
Кременчук.
С днем
рождения!
У Кременчуцькому вищому професійному училищі номер 7 відкрили меморіальну дошку двом колишнім учням, які героїчно загинули у зоні АТО. Вшановували бійців рідні, учні, педагоги, представники міської, обласної влади та наші кореспонденти.
Загиблі воїни Володимир Шульга та Антон Кирилов – колишні учні 7-го училища. Хлопцям було всього 23 та 19 років, коли вони героїчно загинули в АТО, захищаючи цілісність та суверенітет нашої держави.
По сумному поводу ми сьогодні зібралися згадати наших мужніх хлопців, мужніх воїнів, які в дуже юному віці пішли від нас не з власної волі, а були убиті, загинули на полях битв за рідну землю і незалежність нашої держави.
Нагадаємо, Антон Кирилов служив в 93-й механізованій бригаді. 29 серпня 2014 року загинув у Іловайському котлі. Володимир Шульга був старшим сержантом 30-ї окремої механізованої бригади. Загинув у бою 12 лютого 2015 року під селом Логвинове. В знак вічної пам'яті на стіні училища з'явилася ще одна меморіальна дошка. Відкрили її рідні загиблих хлопців.
Дуже хочу, щоб на стінах нашого училища і на всіх інших закладах не з'являлись більше такі дошки пам'яті, щоб ця жорстока, жахлива війна накінець закінчилась і всі наші хлопчики повернулись додому живі і здорові.
Слова співчуття висловив рідним перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Низько кланяюсь, шановні родичі. Я розумію, що втрата, вона буде назавжди, і ми з вами розділяємо цю біль. Будемо завжди пам'ятати наших героїв. Слава всім героям, які полягли за незалежність України. Слава Україні!
Вшанувати загиблих воїнів приїхав депутат Полтавської обласної ради Олег Овчар.
Вічна шана і вічна пам'ять буде хлопцям, яких ми сьогодні згадуємо в такий спосіб. Слава Україні і нехай нас Бог боронить!
Отець Юрій провів молебен за загиблими та освятив меморіальні дошки. Після того присутні вшанували героїв покладанням квітів.
У Кременчуці загальноміський суботник пройде, як відомо, 10 жовтня. Втім, багато кременчужан вже почали наводити лад у своїх дворах, адже запланували масштабні роботи не одного дня. Люди виходили у двори цими вихідними, вийдуть і 3 жовтня. А вже 10-го доведуть роботи до логічного завершення. Наш наступний сюжет саме про це.
До масштабного міського суботника залишається 2 тижні. Утім, кременчужани вже почали наводити лад у своїх дворах. Наприклад, ініціативні мешканці провулку Героїв Бреста доглядають свій двір не лише у дні суботника.
Так как у нас очень много работы, решили начать немножечко раньше. Вот особенно эта трудоемкая работа, когда нужно очистить все, покрасить. Решили, чтобы не мешать остальным жильцам, когда будет уборка и посадка насаждений, сделать немножко раньше. Так как много работы, мы будем и 3 числа производить, и 10, и сегодня.
Цими вихідними оновлювали арку для квітів. Конструкцію біля під'їзду зачищали, лагодили та фарбували. Мешканці ж висадять навколо арки квіти, що в'ються. Таким чином, наступного літа тут буде комфортне і квітуче місце відпочинку.
Любя свой дом, мы заботимся о нем не только в дни субботников. Наверное, о красоте беспокоимся всегда. Красота требует заботы. Поэтому цветы садим и ухаживаем, стойку для цветов поставили и сейчас попросили помощи. Ее надо покрасить, обновить, она должна засверкать, она должна стать прекрасной. Ее потом заполнят красивые цветущие цветы.
Завдяки спільній праці будь-який двір може стати показовим, впевнений Віталій Малецький. А до робіт необхідно підходити комплексно і виконувати їх по мірі необхідності, а не прив'язуватись до конкретної дати.
В цьому під'їзді живуть мешканці, які з душею відносяться до будь-якої справи. Знаючи, що буде 10 жовтня суботник, вони сказали, що є дуже багато роботи, яку треба зробити перед суботником для того, щоб встигнути все. Приємно допомагати таким людям.
Навели лад біля під'їзду, окреслили фронт робіт на наступну суботу, 3 жовтня. Зокрема, в цьому дворі потрібно полагодити столик, аби мешканцям було де збиратися і відпочивати. Основні ж роботи, звичайно, будуть проведені 10 жовтня, коли увесь свідомий Кременчук вийде у свої двори і пліч-опліч зробить наш Кременчук найчистішим містом.
18 молодих кременчужан отримали найголовніший у своєму житті документ – паспорт. З цією знаковою подією урочисто у міськвиконкомі їх привітав особисто перший заступник міського голови Віктор Калашник.
На початку урочистого заходу молодь і перший заступник міського голови Віктор Калашник вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів АТО. Після того хлопцям та дівчатам розповіли цікаві факти із історії появи особливого документа.
Знаете, почему паспорта не выдавали раньше, в 50-е, 70-е годы? Потому что это было ограничение прав и свобод. Если у человека не было паспорта, он не мог поехать учиться в город.
Он не мог поехать с сельской местности работать на завод, потому что без паспорта ты никто. У тебя была регистрация, ты никуда не мог поехать.
І ось нарешті настала довгоочікувана мить. Віктор Калашник вручив найголовніший документ 16-річним кременчужанам.
Владислав, миру, любові, всього найкращого. Тримай. Ліза, вітаю. Удачі вам в житті, всього найкращого. Будь ласка.
Коли паспорти були вручені, перший заступник міського голови привітав молодь та побажав їм бути гідними громадянами свого міста та країни.
Я надію, що ви всі молоді, енергійні, креативні і бажаєте всі, щоб наше чудове місто Кременчук було найкращим містом на Україні, щоб наша держава була в такому стані, щоб можна було нею гордитися. Гордитися ми будемо нею. Ми і зараз, звичайно, що горді, але ми будемо ще більше гордитися, коли ми будемо жити заможньо, достойно. І це залежить від вас. В найближчі роки з вашою безпосередньою участю це обов'язково станеться. Я в це вірю, вірте і ви.
У свою чергу молоді люди пообіцяли, вони зроблять все можливе, аби ними пишалося як старше покоління, так і молодше.
Хочемо подякувати вам за сьогоднішнє урочисте вручення паспорта громадянина України. Ми обіцяємо стати почесними і справжніми громадянинами своєї держави, справжніми патріотами. Ми обіцяємо з честю та гідністю пронести дух патріотизму крізь все наше життя і, звичайно, пишатися, підтримувати та створювати свою державу разом.
Сьогодні у Кременчуцькому міському управлінні міліції відбулася традиційна прес-конференція начальника кременчуцьких правоохоронців Дениса Захарченка. Головною темою розмови журналістів з очільником місцевої міліції став інцидент на вулиці Першотравневій. Нагадаємо, кілька днів тому на стоянці поблизу Кременчуцького бізнес-центру виник конфлікт між оперативниками Полтавського обласного апарату УМВС та кременчуцьким бізнесменом Костянтином Терещенком.
Опинилися невчасно і не в тому місці. Так прокоментував ситуацію начальник міліції Кременчука Денис Захарченко. Оперативні співробітники обласного апарату МВС виконували у Кременчуці завдання, абсолютно не пов'язані ані з діяльністю громадянина Терещенка, ані з діяльністю працівників Автозаводського районного суду. Автомобіль правоохоронців випадково зупинився на стоянці поблизу бізнес-букету. Його пасажири не наближалися до автівки громадянина Терещенка і тим паче ніяких наркотичних речовин не мали. А саме у підкиданні наркотиків і звинувачували міліціонерів сам Костянтин Терещенко та його оточення. Огляд автомобіля міліціонерів ніяких заборонених предметів не виявив. Самі ж співробітники міліції навіть не висунули обвинувачень своїм кривдникам.
Никаких наркотических средств у них там не было и быть не могло. Я подтверждаю о том, что находящиеся в этом транспортном средстве все были работники милиции областного аппарата. Они никаких претензий на сию минуту не выдвинули, им было достаточно то, что перед ними принесли извинения, ну, те люди, которые их Подвергли даже, можно сказать, такому некультурному досмотру, который проходил там. И, ну, на сегодняшний день я с ними общался еще буквально вчера, они говорят, ну, они оказались заложниками случая, и претензий они не выдвигали. Ни по поводу транспортного средства, там некоторые были нанесены повреждения, ни других требований от них не выдвинуто не было.
Слідчі вже переглянули частину відеозаписів з відеокамер, які розташовані на будівлі Автозаводського районного суду. Але остаточні висновки можна буде зробити тільки після закінчення всіх слідчих дій, зауважив Денис Захарченко. На тих відеоматеріалах, що вже переглянуті, ніяких підозрілих фактів не зафіксовано.
Расследование действий наших коллег, которые находились в
Поцікавилися журналісти і ходом набору кандидатів до нової поліції. Денис Захарченко розповів, що неочікувано багато претендентів подали заяви – вже більше 2000.
Из них подало 9% только действующих работников милиции. Все же остальные 91% это граждане нашего города и других городов нашей Украины. В возрасте, понятно, от 20 до 35 лет, поэтому там есть 68% людей с правами, там есть 70% мужчин, 30% женщин.
Денис Захарченко під час прес-конференції звернувся до всіх кременчужан, як до учасників виборчого процесу. Він закликав їх бути толерантними та терпимими і дотримуватися закону.
Те выборы, которые у нас грядут на той политической славе, которой у нас они и идут, я вижу, у нас все подготовились не только к черному пиару, а и к открытым каким-то противостояниям и столкновениям. Поэтому везде будут находиться работники милиции, которые, ну, хотят для того, чтобы выборы у нас были открытыми и состоялись.
У 10-му турі цьогорічної першості України серед команд другої ліги Кременчуцький «Кремінь» на власному полі зустрічався з рівненським «Вересом». І знову нічия – 1-1.
Рівненський «Верес» – команда, яка відродилася після тривалого забуття, цікавий і амбітний колектив. Народний клуб у цьому сезоні вдало стартував у змаганнях серед професіоналів. Підопічні Олега Луткова після 9 турів впевнено увійшли до трійки лідерів перегонів. І в Кременчук «Верес» приїхав за очками. Натомість кременчужани, які цього року не радують уболівальників перемогами і результативною грою, теж були налаштовані на 3 очки.
Хочу сказати, що вчора закінчилися розіграні два поєдинки. Сумська Барса зіграла Ніполі 0-0 та Кристал залишився Реал Фарм.
Керманич Кременя Сергій Ященко дещо перебудував склад на цей поєдинок. В центрі поля грали Гордя, Черній і Стрельцов, а на вістрі атаки Степанчук і Тимченко.
Теж маємо ось такі результати на даний час. Деякі поєдинки ще тривають, саме триває
Така потужна передня лінія господарів давала уболівальників надію на результативний матч, але забивали команди лише двічі.
за яким ми маємо спостерігати.
Причому наші земляки знову пропустили першими. На 60-й хвилині гості провели швидку контратаку.
Але бачимо, що Верес продовжує атакувати, не зупиняються наші гості на
Передачу з флангу отримав півзахисник Вереса Коблюк. І з лінії штрафного майданчика влучно пробив у кут воріт Віталій Онопка.
передача, але поза грою Сливанський.
Голкіпер кременчужан нічим допомогти своїй команді не зміг – 0-1.
Положення поза грою.
Уболівальники, які залишаються вірними своїм улюбленцям навіть у скрутні часи, погнали Кремінь вперед.
Все ж таки добили, добили. Що ж, 1-1, і все тільки починається.
Врешті одна із багатьох атак кременчужан так і принесла бажаний результат.
Владислав Піскун вітає свого партнера по команді 1-1.
Кілька рикошетів у штрафному майданчику гостей, і м'яч опинився у Костянтина Чернія після передачі Владислава Піскуна.
І попереду маю сподівання, ще багато боротьби.
83-я хвилина, 1-1.
Матч так і закінчився закономірною нічиєю. Обидві команди заслуговували на здобуті очки. Наступний поєдинок Кремінь зіграє на виїзді у Нікополі проти аутсайдера першості команди «Нікополь НПГУ».
На день завтрашній синоптики прогнозують малохмарну погоду. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-14 тепла, вдень 16-18. Дякую, що були з нами протягом ефірного часу і всього вам найкращого.